Тихо плакала ніч за вікном, розкриваючи на двоє, біля ліжка з підбитим крилом, Ангел зраненого героя. Вчора обстріли, він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні, нині тільки на мить задрімав Знову бій, знову бій холодний. Затуляй від вогню бійця, Огортав на морозі теплом, Таке ранило, біль, шутка. Ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч, у лікарні, над героєм старано трудився, тихо поруч, зморений ангел, за героя невтонно молився. Все, закінчили, буде жити, тихо мовив хірург над ранок, боч ангелу подивився, дай і твої за шию рани. Здивувався змучений ангел. Як ти знаєш? Я ж безтілесний. Він не вижив би, тому знаючи, ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зміг би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем же зранку підійняти зміцнені крила.